Мої вітання, гості та підписчики мого каналу. Запрошую вас до перегляду відео, яке я для вас приготувала. Сьогодні готую мега шоколадний пиріг. Отже, приступаю до приготування. Сухі продукти змішую разом. Кількість продуктів я вкажу внизу під відео в описі. Яйця, цукор і сіль злегка збиваю. Вливаю молоко, потім олію, додаю суху суміш і ретельно перемішую. Суху суміш я додаю в два прийоми. Тісто готове до випікання. Розйомну форму обгорнула фольгою і виклала шоколадну масу. Пиріг випікався при 180 градусах 30-35 хвилин. Це дійсно шикарний пиріг, який сподобається усім, хто спробує. Верх пирога полила шоколадною глазур'ю, до якої додала грецький горіх. Шоколадний, дуже вологий, це просто насолода для любителів солодких десертів. Пробуйте, випікайте, насолоджуйтеся такою смакотою. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Ваші вподобайки мені допоможуть розвинути мій канал. На цьому я буду завершувати. І усім бажаю доброти, здоров'я і благополуччя.
До нових смачних рецептів!